Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як наблизався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги, просив милостині. Почувши, що народ йде мимо, він спитався, що то воно могло бути. Йому сказав, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» Господь сказав той, Господи, сказав той, щоб я прозрів. Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той, і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачивши це, віддав хвалу Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос ся рождає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо про цього сліпця, якого ми чуємо не лише в цьому Євангелії, а теж і в Матея. Цей сліпець, який сидить край дороги своїми речима і жебрає. В Матею навіть наголошується, що він скинув свою верхню одежу, щоб підбігти до Ісуса. Ісус його зціляє, і надалі він іде за Ісусом. Знаєте, є такий один жарт, що чоловік зі своїми друзями надмірно відсвяткували. Він виліз на дах, дивиться на зорі, думає про життя, ну і хоче вже в туалет, бо трохи забагато випив, стає на край, послизгається і починає падати. І він падає з цієї високоповерхівки і каже: «Та Боже, спаси мене! Я обіцяю, вже ніколи не буду дивитися на ту пляшку, вже ніколи не буду пити, буду чесний, буду добрий».
І тут він падає, а там на першому поверсі був ганок, знаєте, щоб дощ не падав. І там була пружна матерія, він відпружується і падає нормально, безпечно. Дивиться на гори і каже, жаль, що так довго падав, стільки дурного не встиг наговорити. Вертається до того життя і за кілька місяців вмирає. Знаєте, багато з нас дістало другий шанс, третій шанс, четвертий шанс чи 10-й, якщо не 20-й шанс в цьому житті. І питання є, після того, як Бог нам дарує ще один шанс, як Він нас спасає якоїсь величезної помилки, чи ми починаємо нове життя, чи ми вертаємося назад до того. Бо цей чоловік в жарті побачив це так, як наговорив дурниці, і вертається назад до того життя і вмирає. А чоловік в сьогоднішньому Євангелії вже не вертається по свої речі, які він нажебрав, не вертається про ту свою куртку, а міняє своє життя. Все то, що я залишив, то є стара людина. Надалі я йду за Ісусом. Коли Ісус нас рятує, бо не раз, коли тяжко, ми кажемо, Боже, що-небудь просто спаси. Чи ми після того робимо свої висновки, чи ні? Чи ми після того міняємо своє життя? Чи ми вчимося від тих помилок? Знаєте, це дуже сумно, коли дивитися на статистику розводів. Я думаю, що якщо дивитися на цю статистику, це для нас всіх дуже сумно зараз, правда? В Америці там майже пів шлюбів розходиться в розводі. Але це не насправді так. Бо та статистика враховує всі шлюби. Але якщо дивитися на кількість перших шлюбів, то є дуже інша статистика. Бо між першими шлюбами десь тільки третина закінчується розводів. А якщо окремо подивитися на тих, що приймають другий, третій, четвертий шлюб, то там вже статистика розводів понад 90%.
Це означає, після першого деякі зрозуміли, а деякі продовжили повторяти знову і знову ті самі помилки. Понад 90%. Це страшно подумати. І то є так цікаво, що воно понад 90%, після третього вже 99%. Статистика знову спадає після п'ятого, бо до шостого вже не встигають хіба. Але якщо так серйозно над цим задуматися, кожен раз, що ми робимо помилку, перед нами стоїть вибір. Бог нас спас. Прекрасно. Чи я роблю все можливе, щоб ніколи до цього знову не повернутися? Чи Бог цього разу спас і наступний раз спасе? Але так не буде. Бог нам дає той шанс, але це не буде безконечно. Колись в кожного з нас ті можливості закінчуються. І тому беремо приклад цього сліпого чоловіка, який раз Ісус його зцілив, він сказав: ніколи знову я не вертаюся до того життя. Я жив тяжким життям, я був сліпий, я був жебрак. Навіть не пояснюється, чому він сліпий. Але надалі я навіть ті свої речі від того свого старого життя не беру зі собою. Я надалі є нова людина, яка лишає то все ззаду. Хай там будуть гроші, мені не треба ті гроші, мені треба нове життя з Ісусом. Дай Боже, щоб ми всі мали ту силу після наших помилок насправді так починати з нової сторінки і вже жити надалі добре життя. Христос.